Так, друзяки, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, настав цей день, коли ми приїхали косить наш Альдазор від компанії Агроритм. Настав цей день. По обробітку в нас тут було просто три культивації, не дисковки, не пахоти, нічого не було, не рубання палки, просто. А, ні. Да, рубання палки було осінню, а весною я заїхав, просто зробив три культивації і посіяв. Гербіцид тут вносив Гранстар, давав по 50 грам. Ну, чистота тут на полі, звісно, ну, бомбічна, поняли? Ну, так як результата немає масового такого, що хотілося. Отака сімочка. Дивіться. Пустенька, товстенька. Ну, в общем, що то буде. Зараз ось їде в нас воно вже комбайн. Їде в нас зілок. Ми зараз приїжджаємо і починаємо його косити. Уже не будемо ждати, що воно там, коли воно там висохне, коли воно там досохне, бо зараз ситуація вже нелегка. Вже ночі холодні, вже в нас ось були морози по мінус 3 градуси, по мінус 1 вже 2 дня, кажись, да, чи 3 було. Тоді зараз підуть тумани, тобто нема время ждати, поки воно там висохне. Сьогодні там, вчора я скосив один Лімагрейн 500, 59 580, на ньому ось вологу сьогодні показало 10. 10 волога, тобто тут зараз заїжджаємо теж косить, я не знаю, тут теж волога буде, мабуть, теж десь така сама 10, плюс-мінус, ну. По результату ще поки не знаю. За Лімагрейн можу сказати, з 10,5 гектар накосив 3660. Тобто по 360 кг там плюс-мінус з гектара накосив в цьому году. Тобто, ну, результат не дуже хороший, ну, який є вже. На цей год, як люди кажуть, що нічого собі в тебе сипе по 300 з чим-то кілограм. Бо люди в нас в цьому году є такі, що навіть побросали просто поля, що навіть не косили його, поняли? Тобто, ну, блін, ситуація дуже така сложнувата, поняли? Тут хоч би ці вопроси закрити, там пайщики, налоги, там оці всі моменти. Я вже не кажу за те, що там за посівмат там перекриті ці питання, це по-любому ні з цього нічого не вийшло заробити, не перекрити, ніде нічого. Тобто, ну, як є вже. Так що так. Ну, так що, друзяки, давайте. Ви обов'язково ставите лайки, пишіть коментарі, а ми починаємо косити. Поїхали.
Там немає можливості включити там пічку або що, тому ми плануємо її провести.
Перш за все.
Чистота. Чистота на полі. Друзі, гляньте, це просто нереально. Ну, соняшника нема, хоч навіть чисто, хоч би було грязно, соняшника нема, не так, не так. Так, ну що, друзі, косимо, косимо. Так, по потерях, ну що, саксон, кажу саксончик. Альдазор, ну, в принципі, плюс-мінус одне те саме. Альдазор, гляньте, ну є все, попадає там, видуває пустеньке. Попадається. Ну, блін, пофіг, короче. Я кажу комбайнеру, делаем його чисте, хай остальне все вилітає. Деякі там потері, то все пилька. Саме головне, щоб було чистеньке. Отака ситуація. Так, це у нас тут була пахота, гляньте, яке потріскане на пахоті. Бачите, які тріщини? А це ось де була вже культивація. Просто. Ось, бачите? На культивації є, ну не так. На пахоті, звісно, такі тріщинки поярче.